Друзі, вітаю! Мене звати Дем'ян, і я хочу записати це коротеньке відео, присвячене інструменту кібербезпеки. Це безкоштовний онлайн-інструмент від компанії ImmuniWeb для тестування налаштувань безпеки поштових сервісів. Чому це важливо? От згідно із травневим звітом Trend Micro, у 2022 році спостерігаємо зріст на 29% зафіксованих фішингових кампаній, 35% росту зафіксованих компрометацій, тобто викрадення облікових даних за допомогою поштових сервісів. Цікаво також те, що от спостерігаємо на 205% ріст викрадення облікових даних за допомогою сервісів із використанням штучного інтелекту. Зростає кількість і складність атак на корпоративну електронну пошту, і саме тому я хотів би презентувати безкоштовний онлайн-інструмент від компанії ImmuniWeb для тестування поштових сервісів, називається Email Security Test. Все дуже просто і займає буквально декілька хвилин. Заходимо на веб-сайт компанії immuniweb.com. У меню обираємо Community Edition. Це набір безкоштовних інструментів для перевірки базових налаштувань інформаційної безпеки. Обираємо Email Security Test. У полі пошуку вводимо DNS ім'я корпоративної пошти, нажимаємо пошук та вивчаємо результати пошуку, які стосуються саме нашого вказаного email серверу. За допомогою Email Security Test ви зможете провести базовий аналіз на відповідність налаштувань безпеки поштової служби найкращим галузевим рекомендаціям, виявити недоліки у налаштуванні шифрування, а саме SSL, TLS протоколів, виявити недоліки DNS налаштувань, перевірити, чи ваш email-сервер знаходиться в black-лістах, спам-лістах, перевірити, чи корпоративні облікові записи знайдені у переліку скомпрометованих, виявити фішингові кампанії, DNS-сквотінг, DNS-імена схожі на ваш корпоративний DNS-домен. Цікавий інструмент, безкоштовний, швидко запускається, швидко дає результати. Я заохочую вас спробувати скористуватися цим інструментом.